Дуже підозріла ситуація на 100 мільярдів гривень військових закупівель. В минулому році і на початку 2025-го Міністерство оборони з невідомих причин перерахувало величезну купу грошей, справді більше ніж 100 мільярдів, на військові закупівлі, але не свої, а Державної прикордонної служби. І тоді багато ЗМІ і активістів говорили про те, що операція підозріла, та і компанія, яка знаходиться за кордоном і отримала ці кошти, м'яко говорячи, має погану репутацію. І ось зараз, коли через рік я запитав голову Державної прикордонної служби пана Дейнеко, а як там поставки, чи все приїхало за ці 100 мільярдів, то отримав достатньо хамську відписку. І тут вже питання не комунікації, а просто цікаво, що такі перерахування від Міністерства оборони на прикордонників під 100 мільярдів активно підтримував один чиновник. І ім'я йому Алібаба або Андрій Єрмак. Від цього ситуація стає ще більш цікавою.